Привіт! Мене звати Євгенія Рибакова, я ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І сьогодні ми поговоримо про 10 ефективних шляхів масштабування вашого бізнесу. Тож почнемо. Звичайно, коли ми говоримо про масштабування бізнесу, ми завжди думаємо про його розміри. Ну, не завжди це про розміри. Ми говоримо також про те, що ми хочемо зростати в прибутках, ми хочемо зростати в рівні реалізації, але не завжди команда зростає прямо пропорційно до збільшення нашої реалізації. Буває так, що для того, щоб збільшити реалізацію в два рази, нам потрібна тільки одна людина, і то ми можемо її взяти на аутсорсі додатково. І тому не завжди масштабування асоціюється з розміром колектива. Навпаки, переважно масштабування тягне за собою оптимізації бізнес-процесів, щоб було менше людей, задіяних на різних автоматизованих бізнес-процесах, для того, щоб було менше помилок і своєчасніше приходила інформація для прийняття рішень. Отже, перший спосіб, який ви можете розглянути для того, щоб збільшувати реалізацію і масштабувати бізнес, це, звичайно, розширення вашої продуктової лінійки. Ви можете проаналізувати, що вже зараз є на ринку, що є у вас, можете зробити кастдеви, можете отримати зворотній зв'язок, протестувати, згенерувати ідеї, їх протестувати і таким чином вивести на ринок нові продукти або перезапакувати існуючі для того, щоб згенерувати більший дохід. Далі, ви можете вийти на нові ринки. Тобто, якщо ви продавали в Україні, але зараз ринок споживачів в Україні досить зменшився через обставини, які зараз у нас відбуваються в країні, ви можете йти за вашим споживачем на інші ринки. Тобто, наприклад, ви продавали коврики в машину в Україні, тепер ви йдете на польський ринок. Якщо ви продавали там український одяг тільки в Україні, ви виходите на німецький ринок або на американський. Все залежить від того, яка у вас стратегія масштабування, але інші ринки, вони потребують все ж таки інвестицій, вони потребують бюджетів, тому що там треба буде робити локалізацію, там треба буде, можливо, робити і шукати нових партнерів або нових людей для того, щоб вони допомагали вам цей бізнес розвивати. Третім способом, який може допомогти вам масштабувати ваш бізнес, це франшиза. Як ви знаєте, G-Bar, McDonald's – це дуже класні приклади франшиз. Коли у вас є гарний продукт запакований і можна його просто взяти і бізнес запакувати в коробочку і продати, ви можете зробити свою франшизу. Ви можете зробити франшизу по факту з будь-чого. Але бізнес-франшиза дозволяє вам мати не тільки якийсь просто фіксований дохід, але й також відсоток від обороту потім такого франчайзі.
Ви можете, наприклад, продати свою технологію, своє запатентоване ім'я, свою запатентовану якусь методику або технологію. Ваш бізнес-партнер таким чином отримає бізнес в коробочці, це розвиває. І крім того, що він вам заплатив першочерговий паушальний внесок, він також ще буде платити відсоток від такої реалізації. Таким чином ви робите зі свого просто, скажімо так, існуючого бізнесу пасивний дохід, але, звичайно, ви повинні завжди слідкувати за відгуками, за якістю, за торговою маркою, тому що все ж таки це ваше ім'я, це ваша репутація на ринку, і, відповідно, якщо вам попадеться дуже неякісний бізнес-партнер, ви повинні будете це контролювати і з ним розлучитися, щоб не було потім ніяких проблем для вас і для вашої репутації на ринку. Далі. Масштабування інколи неможливо, якщо у вас не пропрацьована діджиталізація ваших бізнес-процесів. Наприклад, у вас бізнес по підписці, а у вас немає CRM-системи. Ви не можете вручну опрацювати, наприклад, більше ніж 100 заявок на день. Таким чином ви не можете масштабуватися. Все у вас вже тут вузьке горлишко, і, відповідно, ви повинні впровадити автоматизацію бізнес-процесів для того, щоб ви могли масштабувати ваші процеси. Тому що ви можете більше продавати, але ви технічно не можете більше опрацювати. Можливо, веб-сайт, можливо, CRM-ку, можливо, ERP-систему, можливо, фінансовий облік в автоматизованих програмах. Тому тут все втикається, ваше масштабування втикається в внутрішню систему, яка була побудована на менші продажі, а зараз з розвитком вам потрібно теж трансформуватися. Дуже гарним методом масштабування також є стратегічні бізнес-партнерства. Коли ви хочете вийти на новий ринок, в новий сегмент, в нову нішу, можливо, вам необхідно знайти бізнес-партнера, який може вас в цьому підстрахувати. Не обов'язково, наприклад, от IKEA, коли вона виходить на ринок новий, вона не будує завод, вона на території цього нового ринку шукає для себе стратегічного бізнес-партнера, який має виробництво, який має вже своїх постачальників. Вона заходить туди, підписує з ним угоду і по факту, наприклад, там 5 років конкретно для неї будуть виготовлятися на цих виробництвах меблі. Що приносить IKEA? IKEA приносить свої технології, IKEA приносить свої патенти. Тобто вона має промисловий дизайн, вона має запатентовані ті всі дизайни, вона має пакет документів і специфікації, як ті меблі треба виготовляти. І, звичайно, вона приносить, скажімо так, таке бізнес-партнерство для такого виробництва. І є великі компанії, які, наприклад, не мають своїх площ, та, наприклад, Сільпо, АТБ, тобто великий такий рітейл, вони не мають своїх площ, вони ці всі площі орендують. Орендують у кого? У своїх бізнес-партнерств. Тобто ви можете знаходити на ринку стратегічні бізнес-партнерства, з якими ви можете далі розвиватися і виходити на інші ринки. Та? Це, звичайно, дуже кропітка робота, але вона реальна. Треба знаходити нетворкінг, треба знаходити зв'язки і треба чітко мати свій бізнес-план, бізнес-модель і фінансову модель для того, щоб розуміти, де конкретно кожен з бізнес-партнерів буде вигравати від такої співпраці. Звичайно, крім бізнес-партнерства, ще можлива вертикальна інтеграція або також злиття і поглинання таких виробників, таких компаній і виробництв. Чому? Тому що інколи дешевше, якщо ви не можете домовитися, інколи дешевше купити і це поглинути в свою структуру і мати повністю для цього ринка всі логістичні, виробничі ланцюжки поставок, все в своєму, скажімо так, контролі і менеджменті, і не бути залежним від таких стратегічних партнерств. Це теж можливо, це вимагає дуже великої залученості кредитного фінансування, тому що такі операції досить важкі в капіталі, тобто потребують дуже багато капіталу і, знову ж таки, потребують дуже гарних спеціалістів на ринку для того, щоб вони могли це все правильно юридично зробити і також побудувати правильну структуру, яка буде потім звітуватися в материнську компанію. Тому, якщо маєте бажання розробити франшизу, купити якийсь бізнес тощо, можете звертатися до нас, і ми з задоволенням допоможемо вам масштабувати ваш бізнес. Восьмий пункт – це ліцензування ваших технологій. Якщо ви вже маєте якусь внутрішню технологію і знаєте, що ви можете її продавати, вам треба її запатентувати, зробити, можливо, торгову марку, отримати ліцензію і продавати ліцензію. Таким чином ви будете продавати не просто торгову, наприклад, марку або якийсь продукт, ви вже зможете продавати підписку. Тобто ви фактично змінюєте свою бізнес-модель і пропонуєте на ринок новий продукт, який ви зможете продавати і запустити нові джерела доходів для вашої фірми. Дев'ятою можливістю масштабування вашого бізнесу є розвиток онлайн-присутності. Якщо ви не маєте веб-сайту, можливо, вам треба подумати над веб-сайтом. Якщо ви не маєте інтернет-магазину, можливо, вам треба подумати над створенням інтернет-магазину. Або ж, наприклад, вам просто необхідно вийти в соціальні мережі, запустити діджитал-маркетинг, і таким чином ви зможете замасштабуватися. Дуже багато є способів, методів. Не забувайте, що все залежить від того, на якій стадії розвитку знаходиться ваша компанія, які цілі ви перед собою ставите.
Але для кожної компанії можна підібрати найоптимальніший метод масштабування і збільшення реалізації для того, щоб ми могли зростати. Ну і, звичайно, наостанок 10-й пункт – це оптимізація внутрішніх бізнес-процесів. Тому що, як ми вже і говорили, якщо ви навіть можете більше продавати, ви запускаєте інтернет-магазин, ви запускаєте діджитал-маркетинг тощо, а якщо у вас внутрішньо не налаштовані, автоматизовані бізнес-процеси, немає CRM-системи, немає ERP-системи, немає фінансового обліку тощо, ви просто не зможете це все проаналізувати. І ви по факту не зможете виконати ваших зобов'язань. Ви гроші прийняли, але ваші процеси не налаштовані таким чином, щоб ваші зобов'язання виконати вчасно. Вибір стратегії масштабування залежить не тільки від вашої готовності внутрішньої, не тільки від залученості капіталу, не тільки від прорахунків і гарної роботи фінансового менеджера або вашого бізнес-партнера. Також це залежить від ринкової ситуації і доступності до ресурсів, тому що при масштабуванні вам потрібно дуже багато ресурсів, як і людських, так і фінансових, для того, щоб запускати нові продукти, нові ринки, нові якісь послуги і навіть розробляти франшизи. Тому з задоволенням вам допоможемо зростати. Записуйтесь на безкоштовну консультацію та побачимося в наступних відео.